Вітаю, друзі, і черговий терапевтичний етюд, і дуже складна тема. <clears throat> Я дякую, що ви подаєте ідеї. Як бачите, я реагую на ваші дописи, на ваші спогади, на ваші життєві історії, на ваше пірнання у власне дитинство і на все те, що ви переживали. Чим ви ділитеся, і це також спонукає мене також до осмислення якихось речей. І цей терапевтичний етюд з'явився завдяки вашій активності, ваших дописів. Якось зачепила дуже оця тема «Земля 2». Чи готовий я пірнути в минуле і кардинально змінити своє життя, траєкторію життя, відмовившись від всього того, що я здобув, прожив і так далі. І воно далі тянеться, далі йдуть коментарі, далі продовжується голосування, так, ні. Воно набирає якихось обертів. Ну, цікаво, будемо дивитися. Можливо, відсоток зменшиться. Але сьогоднішня тема мене підштовхнула і до іншої музики. От є композитор, естонець, сучасний класик, світовий класик однозначно. Це признано всім світом, тому що кращі симфонічні оркестри Нью-Йорка, Лондона, Берліна виконують його твори і мають за честь, коли він приїжджає на будь-які виступи і фестивалі. Він вже в почесному журі, що називається, сидить. Але він не засиджується в журі, тому що він багато пише, творить. І, Боже, до чого тільки він не творить? До мультиків, до фільмів, кантати, релігійні, величні, патетичні твори. Направду, слухати, не переслухати, і вихід з-під пера, відповідно, вже з оркестрової будь-якого твору завжди захоплює. Я завжди чекаю, що з'явиться, особливо якщо це з'являється на вінілі, щоб послухати відповідні не в такій ситуації. Тут в мене скоріше демо-варіант, для того, щоб вам щось демонструвати, і так іноді, щоб фоном звучало, а щоб слухати музику, там в мене ламповий програвач, відповідна акустика. А про кого я сьогодні говорю? Про великого естонця. Арво Пярт. Погано видно білий конверт. Візьму інший диск. Так, щоб бліку не було. Арво Пярт. Табула раса, що тут, що табула раса тут. Але це різні твори, різні виконавці. Ну от про його ступінь величини вказує про те, що, наприклад, уже на цьому виконанні в нього виконавці Гідон Кремер, Кіс Джерретт. Що вже можна говорити, якщо такі величини заходять і записуються за честь записатися з оцим незвичною Особистістю, яка пройшла достатньо складне особисте життя, 60-ті роки, Талін, музику, яку він творить, заглиблюється в духовний світ і починає писати глибоку релігійну музику, маскуючи її під вигаданими назвами, авторами, щоб тільки десь її провести, прослухати, вступити в дискусію і так далі. Все одно вичисляють його КГБ, радянські часи, радянська ще Прибалтика, і йому роблять всю дорогу, щоб він покинув Радянський Союз. Він його покидає, там його підхоплює мистецтво і можливості Заходу себе реалізувати, тим більше людини, яка створить абсолютно новий стиль колаж, де змішаний мінімалізм, тому що коли ви будете слухати Арво Пярта, в нього дуже багато, вроді би, здавалося б, дуже простих тактів, які повторюються, що дуже характерно для мінімалізму, але недаремно було названо колаж, тому що він вводить так званий новий простір нової зеленої хвилі, а це зовсім інша річ. І отримує, ну, таку потужну духовну медитацію. Вау! Рекомендую. Арво Пярт, прослухайте його, ну, навіть з комп'ютера, хоча це, звичайно, не звук, але тим не менше, щоб у вас було уявлення про хто такі сучасні класики. От, що таке сучасний класик? От живе класик в Естонії, творить, пише, подорожує, звичайно, по всьому світі, записується, записується, замовлення на його нові твори, я ще раз нагадаю, <laughs> навіть до мультиків продовжує писати музику, з ним виступають, або, скажімо так, його твори виконують, ну, люди номер один у світі як виконавці, ну, Гідон Кремер, ну, що ще можна сказати? Ну, це ж Гідон Кремер, ну. Ну, варто послухати, варто послухати. Я, звичайно, навряд чи я щось тут зараз вам продемонструю. Я то можу ввімкнути, навряд чи YouTube щось виловить. Ні, перепрошую, навіть не той звук і не хочу. Не хочу псувати навіть думки, уяви, хто такий Арво Пярт і що він творить. Тому рекомендація однозначна. Якщо хочете глибоко пірнути в духовність, навіть не медитацію, ні, тому що я там сказав медитативна, ні, не медитація, це не те, ні, от дійсно глибока духовність. В такій собі півтемряві посидіти, звернутися до рівня, перепрошую, зараз хтось скаже, да ви що, звернутися до рівня необаха, ось такого необароку, і в той же час це мінімалізм, це не бароко, то, звичайно, вам до Арво Пярта.
Взагалі, в одному інтерв'ю я читав, і мене просто потішило, тому що коли до нього там звертаються журналісти, а він людина відкрита, не усамітнена, не такий собі музичний аутист, не Глен Гульд своєю відгородженістю від світа і тільки викидати в світ своєї творчої майстерні через виконання геніальне виховання того ж Іоганна Себастьяна, а ні, Арво Пярт дуже відкрита людина, охоче дає інтерв'ю, і коли там з великими почестями до нього добираються, починають його восхваляти і казати: ви ж наш сучасний світовий геній, він завжди починає приземляти журналістів чи тих рецензентів, які хочуть в нього взяти інтерв'ю, каже: ні, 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 це мені, це вам не до мене, це вам до іншої людини. І ось тут чому я сказав, мене так пройняло, тому що він каже: вам до Валентина Сільвестра. До кого? Як? Ось патріарх цієї музики, ось кого треба вчитися. Да, Валентин Сильвестров, Київ, приїжджайте, ось де живе геній, яким захоплюється весь світ, а ACM просто і ACM стукається до нього, коли ви створите новий твір, коли можна буде запросити і так далі. До Києва вам. Арво Пярт, Табула Раса, ну не лише Табула Раса, тому, звичайно, попробуйте прослухати, спробуйте, отримаєте задоволення. Ну, а тему, яку я зачепив, я почав з дуже серйозного автора, з класика, неокласика. Ну і переходжу до не менш серйозної теми, яка уже, я впевнений, в якійсь мірі так поставила знаки запитання, а можливо навіть і заінтригувала. Як це так, вибери свою біду? Ви про що? А уявляєте, що дійсно на якомусь уроці життя, так як там було на цій заставці, з'явиться хтось, який не зарахований в педагогічний колектив, і невідомо звідки взялася ця жінка. І що за паличка в неї в руці, яку казка, можливо, вона магічна, її ніхто не бачить, вона з'являється у вас на уроці. Замість звичної вчительки невідомо якої там математики, географії, от просто не приходить вчитель, а з'являється абсолютно нова людина, яка розклеює листочки, такі щось подібне, як там на тому колажі, що я там доклеював, дописував, до речі, на цій дошці, і дуже серйозно ставить до вас запитання. Я буду впливати на ваше все подальше життя. У вас є сьогодні унікальна можливість вибрати свою біду.
А можна якось без цього? Біди і так вистачає. Щоб я ще й вибрав свою біду? Ви що? Я не знаю, вона не прогнозована, що життя тобі буде підкидати у вигляді генетичної схильності, обставин життя, якогось придурка, який почне війну і влізе в твою країну, ДТП, ще якоїсь біди, колективу, який тебе затопче, як бики пронесуться по тобі, навіть не звернувши увагу, хто ти такий, що ти там піщало внизу. Чи попадеш в ситуацію розминання булінгом тільки тому, що <clears throat> ти тянеш ногу, чи тому, що ти повненький, чи впісявся біля дошці. Як можна вибрати? І так це не прогнозовано, я намагаюся від цього відхреститися, а людина оця, цей вчитель, цей педагог, але вже зрозуміло, що вона далеко не педагог і далеко не вчитель. Вона каже, розумієте, тут урок іде, і він триває 45 хвилин, і ці двері не відчиняться ні в ту, ні в ту сторону, поки ви не виберете свою біду. І ти розумієш, що якась дурна ситуація. Вибирати біду, ну, по-перше, не хочеться. Ну, але тебе перед тобою ставлять як обов'язкову умову це зробити. І відповідь «не хочу» не проходить, ти просто не покинеш цієї учбової кімнати, яка розтягнеться у часі, і всі залишать, всі почнуть жити. Невідомо, коли ця біда, до речі, й прийде. Тут же немає якихось умов. А ти будеш сидіти і не знати, що робити вперто. І в цьому вже буде твоя біда. Тому що ти не зміг покинути цієї кімнати. Це вже біда, це вже величезна біда. Це не просто проблема, це стоп життя. Ну, їсти ж хочеться, та й в туалет якось, мабуть, хочеться. І взагалі дихати хочеться. І тоді ти починаєш повзати очима по тих карточках, які розклеїла ця невідома людина, вже навіть не хочеться на неї говорити слово педагог чи будь-хто. Навіть маг якось, маг щось таке все-таки добре, чарівне. А тут невідомо. Доля, як її назвати? Хто вона така? Що вона тут робить? І ти починаєш повзати очима по цих карточках і читати ті пропозиції, які тобі підкидають, і там всюди стоїть «але». Ти багатий, ти дуже багатий, ти самий багатий, і ти невиліковно хворий. Може, тобі ця карточка підійде? Ну, ти ж можеш купляти задоволення життя, встигни пожити, політати, прославитися, ще щось наробити. І ти швидше помреш, ніж інші.
Тебе всі люблять, тебе піднімають на п'єдестал, тебе цінують, тебе розхвалюють. А ти люто ненавидиш всіх, хто поряд з тобою. І ти не можеш зрозуміти, чому. Ну тебе ж то люблять. І коли ти починаєш перебирати ось ці карточки, які висять там на екрані, умовно, їх може бути 5, 10, 15, 20, 100. І ці біди різні. І вони неприємні тим, що вони створюють завжди слово «але». Так і хочеться зупинитися на слово «ти багатий», тебе люблять, ти відомий. Але недаремно вибери біду, тому що там йде альтернатива і така жорстка, категорична, неприємна, яка не просто збалансовує, якось можна перемучитися і десь отримувати задоволення. Ні. Вона різко тебе закидає. В тебе є все, наприклад, там одна з карточок я написав, в тебе є все, а тобі жити не хочеться. А я бачив таких пацієнтів, я з ними працював. Не вкладається в логіку, що виробляють ті мізки, коли дійсно реально людина може тобі дозволити, ну, майже все. Ну, не злітати там на місяць, зрозуміло, та їй і не хочеться. Але зароблені гроші, не вкрадені, і з глибокою повагою ставишся, а ті мізки говорять одне: треба кінчати життя самогубством. Тобі жити не хочеться. І тобі пропонують вибрати. І ти намагаєшся і так зробити, і так зробити, і крутишся, і перебираєш ті карточки, а той, хто прийшов, і ти так все більш підозріло дивишся на неї і думаєш, ну хто вона така, вже знов перекидаєшся, ну чому вона заставляє мене уже зараз програмувати свою долю, тому що я буду вибирати щось таке, від чого я буду страждати. Так, але я вибираю і щось приємне, але оце страждання явно перевершує, і скоріше я буду тепер думати про нього. Я заробляю гроші, вони вже і коли прийде та хвороба. Коли вона накриє те, що не можна вилікувати. Коли втратиться логіка, помирають спочатку батьки, а потім діти, і ця логіка перекриється. Коли діти будуть гинути, а ти будеш продовжувати жити, щоб страждати. Вибери свою біду. Знаєте, так і хочеться сказати і просто зробити якийсь рух. Ну, наприклад, ось такий.
А я нагадаю, це стара-стара ще, пам'ятаю, ми в школі її проходили. Така загадка на логіку, як за допомогою чотирьох ліній, лише чотирьох прямих ліній з'єднати всі 9 крапок. Я не буду зараз перетворювати цей терапевтичний етюд в вирішення цієї логіки. Просто я навіть буду показувати зараз на екрані, я це зроблю. З'єднується воно дуже просто. З'єднується лише в одному варіанті. Ось перша лінія, я її протягнув, вийшов. Ось друга лінія, я її протягнув, вийшов. Ось третя лінія. І нарешті четверта лінія, яка з'єднує останніх дві точки. І тут логіка побудована в тому, що потрібно двічі вийти за межі квадрата, ось цього умовного квадрата, який поставлено цими дев'ятьма крапками. Ну, власне, тут не 9 крапок, а 8 крапок. Якщо ми говоримо про квадрат, ні, 9 крапок, але якщо ми говоримо про квадрат, умовний квадрат, який ми самі собі обмежуємо в голові, то тут 8 крапок. І якщо ти поламаєш свій стереотип і замахнешся ручкою олівцем на вихід, аж сюди, а потім аж сюди, то ти з'єднаєш ці всі крапки лише чотирма лініями. Вибери свою біду. А можна розмахнутися так, щоб вийти за рамки пропозиції. Тут важливий дуже момент. Пропозиція залишається, і ти категорично не відмовляєшся від неї. А? Як вам така ситуація? Ну, умова є. Якщо ти не вибираєш, ти не покидаєш цієї кімнати, і ти вже попадаєш в біду, непрогнозовану біду. Але це не прогнозована біда. Тобто це та річ, відколи ти вийшов уже за рамки і відмовляєшся від чогось і потрапляєш реально в ситуацію біди, тому що всі покидають цю кімнату, а перед тобою двері захлопуються і відчинити їх неможливо, карточки висять до сих пір на столі. І твій вічний не вчитель, а маг, і взагалі невідомо хто, так і хочеться сказати, що жінка з косою в чорній одежі стоїть і мовчки каже: ти не виконав завдання. Але це була твоя дія. Ти вже вийшов за рамки. Ти просто почав опиратися, і ти вийшов за рамки цих точок. Ти починаєш малювати власну траєкторію. Як буде складатися надалі твоя доля і що ти будеш робити по цьому житті, і де вона буде наповнювати тебе стражданнями, радостями чи чим іншим, тобі невідомо. Той, хто покинув цю кімнату, вибравши свою біду, Вони знають, як в них буде розвиватися. Вони будуть багаті, але хворіти. Їх будуть любити, а вони будуть всіх ненавидіти. Вони чогось досягнуть, але від них відмовляться діти. Вони будуть цитовані, а власного життя не буде ніякого, буде одне страждання. Вони будуть, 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 але вони вже знають. Вони залишилися в цьому квадраті, вони все-таки не вийшли за його рамки і не побудували своє, і не виконали більш складне завдання під назвою «I, me, me, my», як співав Бітлз. Це моє життя. І як би ви мені не пропонували ці карточки, я маю право все-таки будувати щось своє, виходити за ці рамки. Нехай ця умова захлопує переді мною двері і не створює варіанти: ти відомий, ти багатий, ти все маєш, тебе, тебе, і одночасно підкидає якусь біду, яку ти точно так же прийняв на себе. А можливо, є інші варіанти. Власне, і наші зустрічі, і всі ці терапевтичні етюди, і, власне, те, що я роблю і для себе, і для вас. Я вам дякую за ваші дописи, за ваші коментарі. Якраз направлені на те, щоб заставити думати, проасоціювати, поламати голову, а потім взяти Арво Пярта, поставити його, подумати, а як він проходив у тих 60-х роках, коли за нього так міцно взялися і навіть були погрози йому житті, а він творив духовну музику. А що тепер? А тепер Арво Пярт. Ну що, друзі, не знаю, який настрій я вам створив, ну, принаймні, Арво Пярта варто слухати. Направду так. Думайте, друзі, думайте.